Сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб з перемогою прийшли ми у цей рік. Христос ся рождає!
Співали колядки, смакували кутею, віншували та нагороджували переможців конкурсу «Різдвяне диво». Найкращі роботи визначили у трьох номінаціях: «Різдвяна шопка», «Вертепна атрибутика» та «Ялинкова прикраса». Пані Олена – керівниця колективу творчої групи гуртків «Колаж» та «Дивововна». Вони здобули перше місце у номінації «Ялинкова прикраса». Над роботою, яку назвали «Колядники», працювало 10 людей. Ідею подали викладачі, а учні гуртка із захопленням підтримали їх.
У нас були іграшки, виготовлені з вати за досить старою технологією. Працювали два гуртка, гурток «Дивововна» і гурток «Калаш». От. І ми разом створили прикраси. Прикраси вийшли дуже вдалі, за що ми отримали перше місце.
Робота пані Тетяни зайняла третє місце в тій самій номінації. Каже, працювала з ученицею Іриною Зайцевою. В загальному на створення віночка пішло більше тижня. Розповідає, хотіли зробити таку композицію, аби вона асоціювалась із українською родиною.
Вінок зроблений з лози, а ще також прекрасний віночком з ялинкових гілочок і пара пташечок, яка асоціює нашу українську сім'ю, тепло, добробут, кохання, чого прагне кожна родина на цей час. І, звичайно, нашої теплої перемоги, яку ми чекаємо разом з весною.
Подяки від міського голови та грошові сертифікати отримали учасники конкурсу, котрі зайняли перше-третє місце.
Сьогодні юні тернополяни і дорослі тернополяни мали можливість подивитися, як відбуваються наші колядки. Цей рік був особливий, і цього року ми в першу чергу дякуємо нашим військовим. І сьогодні вперше за багато років одним із учасників був також колектив Національної гвардії України.
Усі бажаючі могли скуштувати різдвяну кутю, якою пригощали студенти Галицького фахового коледжу, відвідати виставки ярмарки і придбати вироби майстрів з народної творчості Тернопільщини. Присутні кажуть, навіть попри важкі часи не варто забувати про українські звичаї і традиції.
Подобається? Так.
Дуже, дуже насправді раді, що ж хоч щось відбувається в місті, є куди вийти з дітьми, вихідні провести.
Не дивлячись на те, що тяжкий час такий, хочеться все одно свої традиції зберегти і їх примножувати.
І дітям показувати, так? Бо вони ростуть, час іде, і дуже важливо, щоб вони мали змогу все-таки це переймати від нас.
Подобається, звичайно, подобається. Ну, сумно через те, що ми проходимо, переживаємо війну.
А радості такої нема, але хочемо розділити і дочекатися своїх хлопців.
Дуже все сподобалося. Ви знаєте, в час війни це така пожива для душі, для серця. Трошки забути це все, а жити з Богом серед людей – це прекрасно.
Переглянути роботи учасників конкурсу можна в Українському домі «Перемога» в мистецькій резиденції «Додому на Різдво». Вона діятиме до 22 січня.